Особисті границі, особистий простір, особисті межі – це все. Є кордони – є держава. Немає кордонів – немає держави. Людина як окрема держава. Унікальна, незалежна, неповторна. У нас є свої потреби, цінності, картина світу. Це наче наша конституція, з якої складається наше я, наш центр. Здорова людина захищає свій центр, свої цінності, свій простір. Буває, що якось незручно нам захищати свій простір. Боїмося виглядати агресивними, а раптом про нас щось погане подумають, а раптом нас не любитимуть. Коли ми так думаємо, то відчуття нашого центру десь там, вже не в нас. Кордонами щось не те. Є дуже хороший спосіб відновити, відрегулювати свої кордони. Сказати слово ні. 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 Можна будь-якою інтонацією говорити це слово. Основне, щоб відчуття центру було на місці. Підписуйтеся на психологічні штучки, далі буде цікавіше.